Казкова студія Лісяо презентує казки для солодких снів. Скринька з побрехеньками. Японська казка. Жив на світі один бідняк, великий мастак побрехеньки розповідати. Якось покликав його багатій і каже: «Чув я, що ти всіх обдурюєш, але б'юся об заклад, мене тобі не обдурити. Ну, а якщо вже ти таки надуриш, отримаєш десять золотих монет». «Буду вельми вдячний», – зрадів бідняк. «Дуже мені до речі будуть ці десять золотих. Тільки ось невдача яка». «Що таке?» «Я ж не знав, навіщо ти мене до себе кличеш. Не знав і не взяв скриньку з побрехеньками. Вдома її залишив». «Що це за скринька така?» – здивувався багатій. «Чудова скринька, у ній стільки всякої брехні. Без неї мені з тобою ну ніяк не можна тягатись. Відправ слугу свого до мене додому, хай він швиденько цю скриньку принесе, тоді і позмагаємося». Послав багатій свого слугу до бідняка додому. Прибіг слуга, весь будинок обнишпорив, а скриньки не знайшов, так і повернувся ні з чим. «Ох, і недотепа ти такий, погано шукав», – розсердився багатій. А бідняк мовчить, мовчить, та як засміється. «Хе, не так уже важко тебе обдурити». Забрав бідняк свої десять золотих монет і пішов додому. Вовк, лисиця і пес. Арабська казка. Одного разу лисиця забралась в курник, наїлась там досхочу і швидко втекла. Господиня навіть нічого не помітила. Але тут лисиця відчула сильну спрагу. Вона стала шукати, де б напитися, але ніде не змогла знайти ні краплі води. Ледь не вмираючи від спраги, блукала вона всюди, поки нарешті не натрапила на криницю. Без роздумів лисиця стрибнула в прив'язане до нього відро, сподіваючись знайти в ньому хоч трошки води, але відро під вагою її тіла стало падати на дно криниці, піднімаючи інше відро догори. В ту пору повз проходив вовк. Він побачив на дні криниці лисицю і запитав її: «Як це ти примудрилася впасти туди, сестричко?»
Я побачила тут багато риби, братіку, і спустилася половити. Якщо не віриш, йди сюди, і ти побачиш на це на власні очі. Ой, братіку, як це ситна й ніжна їжа. Що трапилось, сестричко? Перший раз ти запрошуєш мене поїсти. Такого ще ніколи не бувало. Підступна лисиця заперечила. Якщо ти і сумніваєшся в тому, що я кажу правду, друже мій вовче, подивись на дно відра, і ти побачиш величезну рибину. Вовк повірив лисиці і стрибнув у відро. Воно стало швидко спускатися, а друге відро з лисицею почало стрімко підніматись нагору. Коли відра порівнялися, вовк побачив, що лисиця піднімається нагору, і запитав здивовано: «Куди ж ти?» Таке вже наше життя, воно як сходи. Один піднімається, а інший опускається, підступно відповіла лисиця. У той самий момент, коли вовк опустився на дно криниці, лисиця вдало вистрибнула із свого відра на землю. Задоволена своєю хитрістю, вона зовсім вже було зібралась втекти, як раптом побачила пса, який загородив їй дорогу. «Куди це ти?» – запитав пес. «Що ти тут робила?» Я помстилася за тебе, вовку, відповіла лисиця і почала хвалькувато розповідати, як вона провела вовка. Ти поступила добре, сказав пес. Вовк заслуговує смерті. Але знаєш, я не люблю брехні і ненавиджу брехунів. Ти повинна отримати по заслугах. Тут пес кинувся на лисицю, схопив її за хвоста і покусав. Бідна лисиця ледве втікла. Марципановий чоловічок. Кубинська казка. Жили собі чоловік та жінка, і не було в них дітей. Якось жінка надумала спекти з борошна, цукру й мигдалю смачного марципана. Плащик вона зробила з шоколаду, капелюшок із помаранчевих цукатів, за гудзики правили макові зернятка, а червоні черевички були з карамелі. Посадила вона тісто в піч і подумала: тепер у мене буде ляльковий хлопчик.
Та не встигла вона відкрити піч, щоб подивитися, чи спеклося тісто, як марципан заворушився, вистрибнув з печі і кинувся навтьоки. Чоловік та жінка подалися за ним, а кмітливий марципан швиденько тікав і, сміючись, весело наспівував. Я солодощів та тіста бачить може всяк мене, та ніхто не зможе з'їсти, бо ніхто не дожене. Раптом на дорозі він зустрівся з коровою. От корова йому й каже: Завжди-но, дай мені полизати твого солоденького помаранчевого капелюшка. Марципан засміявся. Ха-ха-ха! Іди сюди, я почекаю. Чого ж повзеш, неначе хмара? Таких, як ти, я добре знаю. Наздогняй мене забаро. Корова рушила до нього, але він побіг далі, сміючись і співаючи. Я солодощів та тіста бачить може всяк мене, та ніхто не зможе з'їсти, бо ніхто не дожене. На полі марципан зустрівся з конем. Кінь йому каже: Почекай но трохи, я хочу поласувати твоїми солодкими гудзиками. А марципан йому на те: Що ж, тоді за мною швидко. Ну, давай, біжи мерщій. Ну ж бо, спробуй наздогнати. Доженеш, тоді я твій. Кінь побіг до нього, але марципан подався далі, гукаючи і сміючись на бігу. Я солодощів та тіста бачить може всяк мене, та ніхто не зможе з'їсти, бо ніхто не дожене. У полі працював якийсь чоловік. От він і гукає. Стривай, солоденький, дай но мені покуштувати твої карамелеві черевички, смачні, мабуть. Марципан гучно розсміявся. Ха-ха! Ласощів тобі схотілось. Доганяй мене мерщій. Тільки швидше, не барися. Доженеш, тоді я твій. Чоловік погнався за ним, але наздогнати не зміг, бо марципан бігав швидко. Тікаючи, він знову наспівував своє. Я солодощів та тіста бачить може всяк мене, та ніхто не зможе з'їсти, бо ніхто не дожене.
Так марципан біг все далі й далі, кепкуючи з усіх, хто траплявся йому на дорозі. Наступного дня зустрів він лисицю. Зачекай-но, красунчик, гукає до нього лисиця. Дозволь мені полизати твій шоколадний плащик. Марципан усміхнувся. Хм, то гнати перш мене зумій, хитрюща лисичка. Чи покуштуєш плащик мій, побачимо, сестричко. А лисичка на те. Не бійся, про шоколад я обмовилася жартома. Якщо хочеш, будемо друзями і помандруємо далі разом. Марципан погодився, і вони рушили далі удвох. Коли бачить, попереду річка. Марципан занепокоївся. Як же мені дістатись на той берег? Пусте, сідай мені на хвіст і переберемося вплав. Марципан усівся на її хвості, і лисиця зайшла в річку. Вже далеченько від берега лисиця каже: Агов, мені важко вести тебе на хвості. Сідай на мене верхи, бо намокнеш. Марципан тихенько перебрався з хвоста на спину. Лисиця поступово занурювалась у воду. Ей, марципане, вода підступає до тебе. Посувайся далі і тримайся за мою шию. Посеред річки лисиця знову озвалася. Вода вже мені по шию, перестрибуй, мерщій, марципане, на мій ніс, бо втопишся. Марципан умостився на лисячому писку. А лисичка саме того й хотіла, щоб він був якомога ближче до її рота. Та коли вона ступила на берег і роззявила рота, щоб проковтнути його, марципан підскочив угору і миттю опинився в густому лісі, який ріс неподалік від берега. Він хутко зник між деревами, і відтоді ніхто його більше ніколи не бачив. Підступна лисиця. Таджицька казка. Було це чи ні, одначе кажуть, що жила колись дуже розумна й дуже хитра лисиця, та одного разу не поталанило їй на полюванні. Вибиваючись з останніх сил, зморена, бігала, скакала вона сюди, туди, а здобич роздобути ніяк не могла.
А зголодніла так, аж у голові запаморочилося. Тож сіла на камені біля криниці відпочити, глянула вниз, а там на дні біліє щось таке велике, кругле, наче каравай. Лисиця, недовго думаючи, скочила в криницю та вдарилася головою об щось тверде і зомліла. А як прийшла до тями, побачила, що то не каравай, а величезний камінь. Бачить лисиця, живій з криниці їй не вибратися. Зітхнула тяжко і з жалем звела угору очі. Раптом біля криниці з'явилась тінь якогось звіра, а невдовзі почула вона виття шакалів. Ага, промовила сама до себе, то я, славетна хитрунка, сидітиму тут у криниці й чекатиму смерті, а якийсь придуркуватий шакал безтурботно швендятиме по білому світу. Ні, я цього не допущу. Лисиця підвелася і гукнула. Егей, хто ти такий? Чого не покличеш якогось бідолагу, аби прийшов погамувати трохи свій голод? Ой, лисице, ти що там робиш? Заглянув до криниці шакал. Хіба не бачиш? Відповіла й тицнула носом кілька разів об камінь. Караваєм смачним ласую. Шакал пильно придивився і справді угледів щось біле, дуже схоже на каравай. Лисичко, мовив шакал жалісно, дай мені хоч шматочок. Вік Бога молитиму, аби ти багато літ прожила, горя лиха не знаючи. Та що ж вже з тобою вдієш? Та й не годиться ображати таких друзів, як ти. А цим караваєм ми обоє поласуємо, ще й лишиться. Залазь сюди та й їж. Голодний шакал вмить скочив у криницю, вдарився об камінь головою і зомлів. Зареготала лисиця на радощах, що ще один звір потрапив у біду. А в цей час неподалік гуляв величезний лев. Цікаво, чого це вона так радіє, сказав сам до себе лев і підійшов до криниці.
Мене спіткало таке страшенне лихо, а цей левисько вільно й безтурботно никатиме по світу, подумала хитрунка, побачивши звіра біля криниці, а вже вголос промовила. О, славетний володарю всіх звірів на світі! Дуже добре, що ви саме зараз підійшли. Я сховала було якось для вас великого каравая, а сьогодні хотіла його забрати і віднести вам на подарунок. Та як не тужилася, навіть з місця зрушити його не змогла. Покликала на допомогу шакала, але удвох упоратися не можемо. Глянув лев униз і справді побачив щось дуже схоже на каравай. Нічого, я сам його заберу, сказав лев і спритно стрибнув у криницю. Але цього разу лисиці не вдалося поглумитися з легковірного звіра. Лев зрозумів, що та затягла його в пастку, і дуже розлютився. Настовбурчив гриву і шалено накинувся на лисицю. Замить від тої лишився тільки хвіст. Про крихітку автобус, який боявся темряви. Жив був на світі малюк-автобус. Він був яскраво-червоного кольору і жив з татом і мамою в гаражі. Щоранку всі троє вмивалися, заправлялись бензином, маслом і водою, а потім везли пасажирів з маленького села до великого міста біля моря. Туди і назад, туди і назад. Малюк-автобус часто робив цю дорогу вдень, але пізно ввечері їздити йому не доводилось. До того ж він дуже боявся темряви. І ось мама сказала йому: «Слухай, синку, одну цікаву історію. Давним-давно, уявляєш собі, темрява дуже боялась автобусів. І одного разу мама сказала їй: не треба боятися, якщо ти ввечері побоїшся вийти, щоб огорнути світ темрявою, люди так і не дізнаються, що пора спати, і зірки не дізнаються, що пора світити. Ну ж, сміливіше. І ось темрява, яка весь день ховалася за спиною сонця, почала потихеньку опускатись на вулиці і будинки. По місту туди-сюди снували автобуси. Темрява набралась хоробрості і спустилась трохи нижче. На вулицях вже засвітились вогні, і водії автобусів теж увімкнули світло у салонах своїх машин.
Нарешті темрява огорнула все місто, але не встигла вона отямитись, як загудів на ходу автобус і швидко промчав крізь неї. Яка несподіванка! Але їй сподобалось, мабуть, трошки лоскітно, але дуже весело. Потім крізь темряву промчали ще кілька різних автобусів. Їх салони були яскраво освітлені, люди в автобусах купували квитки, сідали, вставали, розмовляли, словом, чудово проводили час. Пізніше, коли зійшов місяць, темрява бавилась в хованки з будинками. А вранці знову зійшло сонце і відправило темряву додому, до мами відпочивати. Але з того часу темрява вже не боялась автобусів. Коли мама автобус закінчила свою історію, малюк автобус сказав:
Гаразд, і я поїду в темряві.
Прийшов водій, завів мотор, вімкнув світло, прийшли люди, розсілися по своїх місцях, кондуктор дав дзвінок, і маленький автобус впевнено рушив прямо в темряву до великого міста біля моря.